Розпочинаємо урок "Я досліджую світ". Тема сьогоднішнього уроку – повітря. Як воно працює, чому летить літак? Девіз нашого уроку такий: Я вмію думати і розуміти. Я вмію слухати і відповідати. Я можу помилятися. Я вмію вчитися. Я хочу вчитися. Відгадайте загадку. Його в руки не зловити нікому у світі. Воно невидиме і ним ми дихаємо. Правильно, це повітря. А що ви знаєте про повітря? Чи має повітря колір, запах, смак? Та й взагалі, кому потрібне повітря? Як ви гадаєте, чи можна побачити повітря? Ні, повітря побачити не можна, тому що повітря не має ні ваги, ні кольору, ні запаху. Повітря є всюди. Без нього не можуть жити ні люди, ні рослини, ні тварини. Давай проведемо дослід. Візьми зошит та махни ним перед обличчям. Що ви відчули? Так, ви відчули рух повітря. Отже, висновок можна зробити такий. Повітря рухається. Наступний дослід. Візьміть порожню пляшку і занурте її у посудину з водою. Що ви спостерігаєте? Правильно, із пляшки піднімаються бульбашки. А це означає, що у воді є повітря. Наступний дослід. Вдихніть повітря ротиком. Яке воно на смак? А тепер вдихніть повітря носиком. Який запах воно має? Правильно, повітря не має ні смаку, ні запаху.
Давайте подумаємо, де і коли працює повітря. Повітря працює, коли летить гелікоптер, коли людина стрибає з парашуту, коли дівчинка тримає кульки, коли хлопчик підкачує колеса на велосипеді. Навіть коли летять літаки, також працює повітря. Коли запускають повітряну кулю, коли летять птахи, коли млин починає крутити свої лопасті, працює повітря. Коли з дерев випадають листочки, коли на кораблях роздуваються вітрила, коли аквалангіст пірнає у воду, також працює повітря. Навіть коли ми вдома з вами вмикаємо вентилятор або кондиціонер, працює повітря. Тобто весь час навколо нас працює повітря. Спробуй зробити літачок з паперу. Переконайся на прогулянці, що він літає. Найкраще очищають повітря рослини. В містах добре очищають повітря акації. Вони добре поглинають пил та бруд, а також вуглекислий газ. Також однією з кращих порід дерев є тополя. Саме вона найкраще за всі інші дерева справляється з поглинанням вихлопних газів та викидів в атмосферу з промислових підприємств. Уздовж магістралей рекомендують садити тую, ялицю, ялину та бузок. Саме ці дерева люблять пил. Вони дуже швидко поглинають його. А тепер обери зірочку, яка відповідає твоєму настрою в кінці уроку. До нових зустрічей!